Україна спрямує 540 мільйонів гривень на розвиток сучасних систем радіоелектронної боротьби. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні напередодні. Глава держави додав, що вже доручив уряду оперативно ухвалити необхідні рішення для посилення захисту саме в цій галузі.
Україна зможе перехоплювати російські шахеди власними дронами. Ми маємо для цього кілька моделей вітчизняного виробництва. Одну із них цього тижня показали бельгійські делегації. Дрон називається «Шуліка», і за останні 2 місяці він вже знищив більше двох десятків шахедів. Також він у десятки разів дешевший за російські ударні дрони.
Є результати першого місяця пілотного проєкту над Київською областю. Була добра співпраця наша виробничників з ППО і з командою керівництва області. У нас є хороші результати роботи цього місяця. Ми доповіли про ці результати керівництву нашої держави. І було прийнято рішення про масштабування цього проекту на інші області. Але, як я вже казав, далі є складнощі з інтеграцією, з навчанням і з застосуванням.
Як долати ці складнощі, будемо говорити далі. Валерій Яковенко з нами на зв'язку. Це співзасновник та керуючий партнер DroneUA. Пане Валерію, вітання вам, доброї ночі.
Вітання.
Доброї ночі, вітаю вас.
Отже, що українським розробникам варто ще зробити для того, щоб виробляти ці дрони і шуліку безпосередньо, і те, що може нам допомагати більше боротися з російськими безпілотниками?
Нам потрібно чітко розуміти, що технології розвиваються і ніщо не може бути сталим. Потрібно робити ставку на швидкі спринти і на постійну зміну підходів щодо нищення чи перехоплення ворожого обладнання, бо ворог так само вчиться. То коли ми говоримо про безпосередню участь українських інженерів в розробці новітніх засобів боротьби проти ворожих дронів, є декілька напрямків, де виконується робота. Перший напрямок, котрий ми вже зауважили, це напрямки радіоелектронної боротьби, коли створюються певні пристрої, здатні не лише виявляти ворожу техніку, але й протидіяти їй, заважаючи їй виконувати певну навігацію Україною. І в той же ж момент потрібно кінетично <laughs> знищувати ворожі дрони, щоб вони не долітали до українських мирних місць і фактично не виконували свою функцію терору, котру в них закладає ворог. Ці два напрямки, їх потрібно максимально стрімко розвивати, потрібно і фінансування у вигляді державних замовлень, і потрібно так само спрямовувати українські підрозділи, обмінюючи інформацією з поля бою, з фронту до інженерних груп, щоб обмін знаннями відбувався максимально швидко.
Пане Валерію, от стосовно якраз дрону «Шуліка», ми розуміємо, що нас ворог також може слухати і дивитися, моніторити цей ефір. Але для більшого розуміння, якщо дрон «Шуліка» збиває ворожі дрони, це виходить він дрон камікадзе? Він одноразового використання чи яким чином?
Фактично, нам потрібно дійсно перейти в напрямку економії власних коштів, коли ми маємо заміщувати дороговартісне закордонне обладнання ракетного типу тим обладнанням, котре виробляється в Україні. І так, ви абсолютно праві. Дрони, котрі зараз виробляються для нищення ворожих повітряних цілей, фактично вони знищуються в роботі. Але їх перевага в тому, що вони значно дешевші, ніж ті дрони, котрі запускає ворог.
Стосовно ще, от ви знаєте, що є такий проєкт, він називається Brave One, і кожен розробник може подаватися зі своїми пропозиціями фактично в цю програму, яка керується Міністерством цифрової трансформації. Є от один з результатів, так, ну ми знаємо, що вже рік це використовується, але зараз знову хвиля популяризації з боку уряду цього дрону. Це такий великий апарат, який називається материнський дрон, який здатен нести ще маленькі дрони. От ви бачили, я думаю, що як це виглядає, його використання. Це що за дрон? От це ж явно тепер дрон не камікадзе, не для самознищення. Це реальна технологічна розробка, яка... Так, я слухаю вас.
Ви абсолютно праві. Справа в тому, що дійсно Brave One – це не просто якась програма, це фактично центр екосистеми українських розробників, котрі дозволяють максимально швидко обмінюватися досвідом з бойовими підрозділами і покращувати виробництво. Коли ж ми говоримо про новітні засоби, то ви абсолютно праві. Існують не лише напрямки, коли самостійні дрони виконують свою функцію, фактично запускаючись з рівня землі, так само і це не єдиний проект, котрий був презентований, коли дрони можуть запускатися з певного повітряного старту, коли вони можуть долати більші відстані, вони можуть використовувати дрон, з котрого вони були запущені в якості ретранслятора, і таким чином покращувати можливості виявляти ворожі цілі і фактично тримати контроль з оператором в постійному режимі. І все це дає можливість виконувати свою роботу більш ефективно. Фактично, використання певних таких дронів, котрі можуть виконувати функцію повітряного запуску, дає можливість збільшувати радіус уражень українського обладнання в 1,5 рази, якнайменше.
Сьогодні росіяни активно використовують фактично по всій лінії фронту дрони на оптоволокні. Яким чином Україна може з ними боротися?
По-перше, це дійсно є величезною загрозою. Коли дрони на оптоволокні виконують свій польот, по-перше, вони невидимі, вони не випромінюють жодної радіохвилі, і їх фактично помітити майже неможливо, окрім того, щоб просто побачити їх фізично. В той же ж момент їх неможливо задавити, заглушити, і це є певною проблемою на лінії фронту. Головне, що потрібно робити, це використовувати так само ці технології для того, щоб давити ворога. І в цьому напрямку у України є паритет. Коли ми говоримо про нищення такої технології, то тут потрібно чітко розуміти, що потрібно боротися не лише з самими дронами, а й з точками їх запуску, з операторами ворожих підрозділів, котрі фактично працюють по лінії фронту. Їх потрібно знаходити і фактично можна знаходити їх за допомогою відслідковування того ж оптоволокна. Але є дійсно велика складність в тому, щоб перехоплювати їх в момент нанесення тих чи інших ударів. Коли ж ми говоримо про переваги та недостатки, то є певні складнощі з використанням цих дронів. Це менша за дистанцію відстань, котру можуть долати такі дрони. І є високий рівень фейлів, коли оптоволокно фактично обірвається в повітрі. А це ті факти, котрі зараз є по лінії фронту. Але коли ми говоримо в принципі про оптоволоконні дрони, то з точки зору інвестицій України в оборонний сектор потрібно максимально сильно збільшувати цей напрямок, оскільки це дійсно змінює політику на полі бою, змінює ситуацію і дає можливість уражати більше ворожих цілей, залишаючись при цьому в безпеці.
А скільки він може коштувати?
Оптоволоконний дрон не вартує більше, він може збільшувати свою вартість десь на 300, на 400 доларів. Це вартість додаткового устаткування, з котре встановлюється на борт, але його ефективність, вона збільшується драматично. І особливо наші рельєфи дозволяють використовувати такі дрони.
Пане Валерію, от ще одне запитання, яке стосується, власне, виробництва або спільного виробництва наших дронів. Сьогодні мали спілкування в прямому ефірі. Гостем студії був Єгор Чернєв, це заступник оборонного комітету Верховної Ради України. Він цікаво так зауважив, що часто під час офіційних візитів наших українських делегацій до Сполучених Штатів Америки, ми, Сполучених Штатів Америки, завжди просимо про те, що давайте запускати спільну локалізацію якихось запчастин, якихось технологій прямо на території України, аби не витрачати час на замовлення, там, логістику і так далі. І далі в продовження говорить, що тепер Сполучені Штати навіть, ну, цікава така цікавинка, що вони самі вже просять, що дайте нам тепер на спільне локалізоване виробництво свої українські технології, аби ми інтегрували їх в українську армію. І в мене от з цього приводу два запитання. По-перше, чи Ділимося ми вже зі Сполученими Штатами. Я знаю, що ви буваєте в Сполучених Штатах часто на різних виставках, презентаціях. Чи ділимося ми цим? І друге питання, чи потрібна нам локалізація саме дронового виробництва? Чи наших потужностей вистачає?
Коли ми говоримо про потужності виробництва новітніх технологій в Україні, ми маємо зазначати той факт, що це найбільші потужності у світі. Вже де-факто. Сьогодні ми виробляємо більше дронів, ніж будь-яка країна світу, і більше, ніж Китай. Той об'єм виробництва, котрий в нас є зараз, він не підтримується в повноцінній мірі швидкістю закупівлі від державних підприємств, не тому, що щось погано, а просто тому, що державні процеси не встигають за тим, як швидко розвиваються українські підприємства. Тож ситуація абсолютно добра, але потрібно працювати швидше. І а вже ж піднімається питання експорту технологій, тому що Україна здатна виробляти набагато більше і здатна фінансувати свій розвиток своєї галузі, в тому числі за рахунок експортного потенціалу. Коли ми говоримо про постачання певних технологій, дуже важливо фактично не порушувати певні технологічні експортно контрольовані процеси, а тому що певні технології, котрі є зараз в Україні, вони знаходяться під грифом секретно. І дуже потрібно обережно обирати ті технології, котрі можна постачати до західних країн. А в той же ж момент виробництво компонентів, модулів, певних апаратних частин, їх можна постачати на закордонні ринки, і дійсно закордонні ринки просять українські компанії виходити на ці ринки, ділитися досвідом з локалізації виробництва, тому що сьогодні українські дрони складаються з українських запчастин. Цього нема в західному світі. Це те, що відрізняє Україну з точки розвитку дронової екосистеми, і в тому числі Штати, не лише державні структури, а й приватні підприємства, вони вже чітко розуміють, що Україна з точки зору використання такого обладнання, вона сильно попереду. І те обладнання, котре на Заході працює в рамках певних полігонів чи презентацій, де-факто на полі бою воно не виконує тієї функції в повноцінному масштабі, і українське обладнання де-факто працює краще в реальних умовах. Тож, коли відбуваються певні запити, це термін технологічної дипломатії. Нам потрібно чітко зважати, що Україна готова ділитися технологіями, тими, що можна ділитися, але в той же ж момент Україна запрошує іноземні компанії фінансувати більше у спільну розробку відкриття підприємств для того, щоб ці технології вироблялися ближче до України, в Україні і могли максимально швидко постачатися до тих напрямків, де вони зараз і сьогодні дуже потрібні. Тож це абсолютно правда. Ставлення до українських інженерів за останні 1,5 роки дуже сильно змінилося. На нас дивляться як на тих, хто дійсно може вчити когось.
Круто, дякуємо дуже.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо інженерам цим, так.
Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер компанії DroneUA, був з нами на зв'язку.